Добрий день, шановні колеги аграрії. Сьогодні шістнадцяте березня. Приїхали там трошки гілок підпилювати і зайшли в кукурудзу. Ну, молотить тут ще не скоро. Тут ще дивіться, яка глина. Глина, черв'яки вже попросиналися, свою роботу роблять. Так, тут у нас посіяна Д К С тридцять вісім одинадцять. Ну, ось такі качанчики, в принципі, невеликі. Ну, і міндобрива тут. Але взагалі було сто кілограм карбаміду. Отака картинка вже. Ну, це єдиничні такі случаї. Е, так, в принципі, в принципі, нічого. Перезимувала. Ось дивіться. Перезимувала. Оце ось так по міжряддю почала падати. Ну, це вона, земля оттала і вітри були, трошки поваляло. Ну, українська кукурудза з осені отака вже стояла. Ми її там змолотили під селом, бо е, рискнули її оставляти до весни. Вона там почала вже підцвітати, та й багато лежало на землі. Хоча і волога в неї була двадцять-двадцять один, у тренда е, був, була двадцята влага, у Петросі двадцять перша. Перву там машину молотили, двадцять третя була. Що по урожайності? По урожайності сипала вона десь, як по зимній оранки, сипала десь по десять, по весняній вісім. Так що фух, зимня оранка і сходи. Оце дивіться, тут ось, це тут зимова оранка, а отам трошки далі весняна. Сходи не такі качественні, як при осінній оранці. Ну, в принципі, що я можу сказати? Качани, в принципі, такі, як і на Петросі. Я думаю, своїх вісім тонн вона дасть. Так, дивіться, стебло держиться, качани не спадають.
В принципі, перезимувала. Оце ось тридцять вісім, е, вибачаюсь, Д К триста п'ятнадцять. Тоже гарний. В зиму вона заходила, двадцята дев'ятнадцята влага була. Я недавно міряв, е, була вісімнадцять. В принципі, за зиму вона нічого не скинула. А українську, як молотили, вона в зиму заходила двадцять шість, двадцять сім, двадцять п'ять там міряли. Ну, в принципі, вийшло. Скинула вона. Я так думаю, що чим більша вологість, тим вона е, швидше, ну, як, більше скидає, бо ці вже, ну, якоби її температурні режими, вологи небагато в качані було. Так, ну, не знаю, це вже точно весняна. Ну, в принципі, і тут посходила вся отлично. Ось весняна оранка. Так, це в нас що попадається? Це Д К триста п'ятнадцять. Ну, як для цього року, в принципі, непогано. Літо було холодне, можна сказати, дуже не вегетувала. Тобто вегетувала, ну, не так, як хотілося. Дуже запізніли були цвітіння кукурузи. Ну, а е, з тим, що був брак мінеральних добрив, тим вона скинула і краще вологу. В цьому році теж будемо по сто кілограм карбаміду, бо цінова політика дуже, дуже, дуже. Ну, в принципі, по прошлому році карбамід ми в тому році купляли по тридцять одній тисячі, а ні, вибачаюся, по двадцять дев'ять. По двадцять дев'ять, в цьому році двадцять дев'ять п'ятсот, тридцять, така ціна. Так що дуже вкладатися не будемо. Хай буде краще з осені сухіша кукурудза, та ми її вчасно зберемо. Так, ось дивіться, які длинненькі качани. Так, зараз включусь на Майсадурі. Так, це зайшли, де посіяна у нас МАС тридцять М. Що у нас тут? Качани. Качани, в принципі, на мій погляд, вони кращі. Кращі від Монсанто.
Дивіться, ну, теж проскакує оце фузаріоз. Ну, теж одиничні випадки. Тут ми її густенько, в принципі, посіяли. У нас тут був перший заїзд і трохи норму не ту, що потрібно було. І дивіться, вона стоїть, тут якоби і вершків більше стоїть. І, в принципі, як там така вид, ну, тонна вісім, то тут я б сказав би тонна десять. І вона там якась, в принципі, низенька, і качан низько дуже висить. Ну, а тут дивіться, хоч, хоч і густа, так ось покажу. Але ось дивіться, які качани. По, по шістнадцять я считав, вісімнадцять рядів, отакі, в принципі. В принципі, один в один. То тут, да, тут урожайність краща. Хоч ми там і взяли трошки і Піонера, і Монсанто. Монсанто брали тридцять дев'ять тридцять дев'ять, а із Піонера взяли дев'яносто сімдесят чотири. На остачу площі будемо брати МАЗ тридцять М. Тому що у нас е, монокультура. Для монокультури, ну, МАЗ тридцять М, ну, краще себе показує. Воно то і в двадцять четвертому не було Сашки. Ну, лучше перестрахуватися, і по врожайності він, ну, доволі такий непоганий гібрид. Так що дякую всім за увагу. До побачення.